Що сьогодні ми відзначаємо і день нашого рідного Бишева. Схилились верби над річкою Лукою, красується калина в кожному дворі. Мій рідний Бишеве, милуюсь я тобою і вдень, і при нічній зорі. Всіх бишівчан ми вітаємо з Днем села.
Покровці сягає, і грається з хвилею вітер в садках, село моє Бишів, у простір сягає. Для тебе життя.
Ми віримо в наше З С У і стійкості солдатам. Вони завжди будуть в строю, щоб ворога здолати. Ми всі помолимось за них, за нашу батьківщину та щоб від звірства врятувати рідненьку Україну.
Слава Україні! Героям слава!
На мене колесала дала мені ритм і, напевно, силу волі не забрати мене подала. Вона, напевно, знала, може, більше і від солома ломаними дорогами прийде там. Володимир пуль, пуль, мене в синій бурі, забере бабулі, дідулі, ніби вони кулі, дуже добре знала мене, не було обман, та як дуже було втомлена, гойдала мене в такт.
Сили не озброєні, але не скорені, сумни дозволені. Мета наша світла, віримо в світло, хочемо світла.
Непереможні козаки, вам лине слава крізь віки, вам дякуєм за Україну, не дали впасти на коліна.
На мене колесала дала мені ритм і, напевно, силу волі не забрати мене подала. Вона, напевно, знала, може, більше і від солома ломаними дорогами прийде там. Володимир пуль, пуль, мене в синій бурі, забере бабулі, дідулі, ніби вони кулі, дуже добре знала мене, не було обман, та як дуже було втомлена, гойдала мене в такт.
Сили не озброєні, але не скорені, сумни дозволені. Мета наша світла, віримо в світло, хочемо світла.
Непереможні козаки, вам лине слава крізь віки, вам дякуєм за Україну, не дали впасти на коліна.
Йдуть за свободу, за свободу, нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Не знаєш роду, не йдіть по воду, повертайтеся в воду.
Наш батько, темна нічка мати, різна шабля, вся моя сім'я. Гей, гей, панчі пропав.
Туман, білим полем, біда, чорним болем.
Вічна пам'ять усім захисникам, хто віддав життя за Україну. Слава Україні!
Вони завжди з нами, усі як один. На білих полотнах дороги до раю. Вже тисячі наших незримих слідів. Клоніться героям, вони не вмирають. Вони завжди з нами, усі як один.